Як на мене, роль лідера це все ж таки, ну, бути у керма і е, на базі там gut feeling, на базі всіх даних, е, <laughs> спілкування з, з чат G P T, все ж таки приймати е, рішення, окей, куди рухається компанія, ну і кер- керувати цим кораблем. Якраз це вже буде відрі- відрізняти одну компанію від, від іншої. Бо якщо там всі будуть активно використовувати штучний інтелект, потрібно чимось е, конкурувати, і тут якраз лідерська роль. Це перше. А друге, ну, люди це соціальні істоти. Нам потрібно <laughs> взаємодіяти з іншими людьми. Інколи цей досвід позитивний, інколи не дуже. Але, але тим не менш, е, постійно сидіти за комп'ютером, ну, мені здається, там психіка не буде витримувати, навіть якщо це буде найкращий в світі штучний інтелект і з- завжди правий. Ну, тим не менш, ну, люди, взаємодія між людьми потрібна, і тут роль лідера також е, об'єднувати людей, створювати умови для взаємодії, надихати, е, лідити за собою. І, ну, ця, ця роль нікуди не дінеться, штучний інтелект це не замінить.